Нас тут, в принципі, рядом цей саме. Скільки? Ще тільки 6. Ну, ще, в принципі, немає такого жорсткого всього самого. В принципі, можна ще так закопатись. Так. Іди гуляй. Іди в сраку. Так. Все одно, диви, все одно цей во. Так. Все, супер. Робимо кришу. Фух. Що дурне? Що дурне, блін? Так пугать. Капець, задовбав. Так, нам треба ще закрити цей. У нас немає нічого. Нам треба позакривати швидесенько одну коробку залишити, щоб нас не вбили. Блін! Знов нема. Страшно. Бистренько, бистренько, нічого страшного. Щас ми